Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості та любі друзі мого каналу. Для тих, хто зі мною ще не знайомий, нагадую, що мене звати Оксана, я професійний таролог. І сьогодні будемо робити таро-розклад для знаку зодіаку Скорпіон на лютий дві тисячі двадцять шостого року. В роботу для нашого розкладу я взяла одну колоду, це повсякденне життя відьмочки, хочу трошки внести позитиву в наш розклад. А метод, який я обрала, такий старинний метод, Кельтський хрест називається. І ми побачимо вашу ситуацію. Спочатку виберемо карту сигніфікатор і потім вже будемо відштовхуватися, що вас буде чекати. Дійсно, що кожну позицію я буду обговорювати, а зараз нам тільки треба розікласти десять позицій. Ну що ж, мої любі, сигніфікатор для скорпіонів. Дуже важлива подія, ситуація, яка буде у лютому місяці для скорпіонів. Сигніфікатор. Так, тепер що на вас, що поперек, що вам вінець, що під вами, що відходить від вас, що вам попереду, ви самі, ваша сім'я, ваші страхи і ваші надії в одному. І чим все закінчиться? Що ж, лютий місяць, скорпіони, випала карта місяць. Невизначені ситуації, які будете проживати в лютому місяці. Можливо, як то кажуть, не так і страшно, як ви це собі малюєте. Зараз трошки ситуацію хочу прояснити для тих скорпіонів, які дуже вразливі, які дуже впадають в кризові ситуації, треба виходити із такого стану. Тому що чим, чим частіше ви думаєте негативно, чим частіше ви думаєте, в, такі, в таких ви купаєтеся, як тут я кажу, тра, в кавичках, купаєтеся в тих негативних е, думках, тим до вас більше притягуються оці чорні енергії. Ви бачите, повна луна, повний місяць. Якраз на повнолуння, можливо, у когось із вас висвітилося те, що ви боїтеся, те, що ви, можливо, не наважуєтеся, те, що вас тягне назад, те, що ви не можете, ви бачите ситуацію тут більшу, чим вона є на, насправді. Тут, бачите, звичайний кіт дивиться в воду, в басейн, а це його емоції, як то кажуть, очі страшать, і він бачить там чорну пантеру.
Це йде перебільшення ситуації. І цей аркан якраз говорить, що в лютому місяці передивіться вашу ситуацію. Повна луна – це може бути сімейна ситуація, це традиції, можливо, карта переїзду, там, де ви боїтеся, тому що повний місяць у нас місяць, якщо хтось знається в таро, в астрології, місяць – це якраз і переїзди, це переживання, це наш емоційний стан, це також побутові якісь речі, які швидко міняються. Це ваш емоційний стан, який може швидко мінятися, а може навіть і не швидко, тому що, дивлячись, в який ви стан будете поглиблюватися. І ця, ця, цей аркан, це, до речі, старший аркан. Ситуація в народі, ситуація на вашій землі вас лякає. Так, дуже багато страхів, від яких треба відходити. І на повний місяць, якщо це висвітилось, якщо ви дійсно відчуваєте, що ви чогось боїтеся, що вам страшно, що вам страшно рухатися вперед, звертайтеся до психолога. Дуже чудова карта звертатися до психолога. Навіть до психоаналітика, навіть до психотерапевта, щоб вам покращити ваш стан, щоб вияснити, що у вас не так. Що на вас лежить? Сім'я ваша лежить. Ви дуже переживаєте за ваших, за вашу сім'ю, можливо, за ваших дітей, можливо, ви навіть далеко, тому що наче мрія така, щоб всі були разом, щоб повернутися до того щасливого життя, що було раніше, тому що десятка – це завершення. Так як було раніше, такого вже не буде. І вас це лякає. От вас на душі те, що як раніше було, да, виїжджали на природу спокійно, як ми були радісні, як ми відсвяткували якісь свята. Це те, що довго вже цього немає, і це треба завершити, якось це думати треба по-другому. Так як раніше вже не буде. Думайте по-другому, шукайте виходи по-другому. Якщо треба переїхати, якщо треба комусь попрацювати над собою, звертайтеся до спеціалістів, про, про, проробляйте ці ситуації. Карта сім'ї, дуже хочеться бути разом, дуже хочеться разом. Можливо, ви й поїдете, зробіть цей крок, наважтеся. Можливо, ваші діти десь далеко, можливо, діти до вас приїдуть, чи ви поїдете до дітей. Не бійтеся, хай вас не беруть ті страхи. Але якщо ви мрієте, ваша душа лежить і хоче до того, щоб ви зустрілися і всі були разом, зробіть це. Зробіть це в лютому, є якраз час подумати, що вам перешкоди, що вам поперек. Залишити щось. Оця ваша нова ідея, побачитися, можливо, поїхати, зустрітися з кимось. Е, вас лякає залишити.
Там, бачите, там і котик є, і ви берете тільки з собою котомочку, да, наче їдете, а так оглядаєтеся назад, що ви залишаєте там. І це вас лякає, це якраз вам лежить поперек. Але щоб цього не було, навіть якщо ви хочете десь поїхати в якусь недальню таку поїздку, тому що пажі – це щось нове, і така поїздка, де можна повернутися. Це поїхати, побачити і повернутися. Не лякайтеся, завжди знайдуться люди, які можуть вам допомогти, наприклад, чи побути з вашими улюбленцями домашніми, якщо вони у вас є, хтось погодує. Якщо це ваші діти, плани будуть на ваших дітей, ви переживаєте, да? Можливо, хочете поїхати, чи, чи дитина до вас хоче приїхати, але ви переживаєте, як він там залишить, як він буде в дорозі. Не переживайте, бо ваші страхи передаються також дітям. Але це також, якщо це не діти, це ваші нові ідеї, які вам треба втілювати в життя, щоб вони відбувалися, треба рухатися. Якраз ця карта жезлів, та, що кажуть, що дію, треба дію. Якщо ви загорілися, є та ідея, дійте. Не зважайте, не повертайтеся, да, переживаєте, але це ваші відчуття, ви дуже емоційні скорпіони, ви все переживаєте всередині, але також і дуже сильні скорпіони, які ви все переживете. І, як то кажуть, хто народився скорпіоном, дуже багато криз буде, але це вас закаляє і таким чином проробляється ваша душа, ваші такі кармічні, як то кажуть, задачі на, на це народження, де, де ми зараз проживаємо. Якщо треба пройти, ви зумієте пройти. Двійка мечів, що у вас зараз під ногами, під вами, чого ви боїтеся? Ви хочете поцілитися в ціль, але, бачите, там жінка стоїть, ця відьмочка, в неї очі закриті. І дивіться, як птахи, кіт, як вони повертаються і на неї дивляться, іначе хочуть їй прямо сказати, то розв'яжи ж очі. Е, наче людина така впевнена, можливо, ви зараз впевнені в тому, що ви робите, але якраз цей аркан і говорить, це якраз молодший аркан, говорить про ваші дії, що ваше мислення, можливо, те, що ви думаєте, що от я так думаю, і я навіть із зав'язаними очима це знаю і буду надіятися на свої якісь почуття, те, що я надумала, воно правильне, ви можете стикнутися з такими, як то кажуть, помилковим рішенням. Обов'язково розв'язуйте очі, і навіть якщо ви знаєте свою справу, були вже впевнені в своїх діях, тут особливо відчути, хто, з ким ви будете мати справу. Головне, щоб з вами був, навіть кіт – це живі такі інстинкти, да? Коли в нас показуються животні, вони живуть на своїх інстинктах.
І ми ж то люди розумні, ми, тільки ми, люди, можемо зрозуміти, як нам робити. І вже от придивіться на цю карту, як вона ярко показує, що навіть животні просять, що як вона так може, щоб не подивитися. Да? Тут ця ситуація говорить, що обдивляйтеся зараз, передивляйтеся ситуації, розв'яжіть очі, продивіться якісь другі варіанти, шукайте другі варіанти, можливо, з кимось треба побачитися, можливо, до когось треба звернутися, щоб попасти в цю ціль. От оце говорить цей аркан. Що від вас відходить? Були якісь співробітництві, можливо, це в стосунках, в когось вас багато, це розклади на велику кількість людей, тож ви підставляєте ваші ситуації. Коли виходить трійка мечів, ця карта говорить, що розбите серце, були неприємності, можливо, хтось залишився один, було розлучення, була розлука, чи то з коханим, чи то з компаньонами, чи то з вашими партнерами. Тому що до цього аркану підходять не тільки шлюбні якісь розлучення, чи то любовні розлучення, чи то ви розійшлися, чи то подали в суд. Тут, бачите, вже ця ситуація, людина вже перестала думати, перестала записувати, перестала плакати в подушку, навіть якщо ще не розвиднілися оці, оці хмари чорні, да, вже є птах, який несе новину. Тобто до вас прийшли вже е, такі е, думки, що треба йти вперед. Треба йти вперед, все завершилося, і ви вже впевнені в цьому, що назад дороги немає. Треба йти вперед, навіть якщо хтось вам зробив е, дуже боляче, і ви це знаєте. Що вас, що вам допоможе, да? Що увінчається, що у вас е, в голові над вами, так? Те, що до вас іде. Випав туз мечів. Дуже чудовий аркан, це есенція енергій, в е, е, стихії е, повітря. Повітря – це в нас ознака, ваші думки, ваше свіже, ваш свіжий погляд на життя. Можливо, в когось треба повчитися, можливо, десь піти повчитися, почитати, прийняти якусь інформацію, почути якусь інформацію. І ви готові до цього. Можливо, хтось готовий піти вчитися, можливо, хтось готовий на переліт, на переїзд, можливо, хтось готовий відкрити щось своє, почати навчатися, якісь курси взяти. І це якраз есенція у е, лютому місяці, що ви готові до цього. Увінчається успіхом, якщо ви дійсно будете приймати рішення в, в таких справах, де треба думати, де треба читати, де треба, е, можливо, якесь вище, вище знання знати, можливо, звертатися. Ця карта дуже хороша, звернутися з вашою ідеєю, чи проробити якийсь ваш внутрішній стан, дуже хороша карта психолога. Але тут це карта раціональності і ясного мислення. І якраз опирайтеся на це, і все у вас піде гаразд.
Що у вас попереду? Попереду те, що ви боїтеся йти на цей шлях, бо ви вже прожили дуже багато невдач, багато кризових ситуацій, і наче вже боїтеся. Да? От були вже такі три шанси, тут п'ятірка, якраз п'ятірка келихів, де три шанси, те, що ви думали, те, що вам було до вподоби, те, що ви відчували, що воно ваше, в когось в, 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 у вас у всіх програється по-іншому, в когось це було в коханні, в когось це було в ваших мріях, те, що ви мріяли, в когось це було поїхати в якусь відпустку. Е, можливо, я ж кажу, розлучення не, не, невдалі були якісь відносини. Людина дуже розчарована, якраз стає, стає на такому шляху, де в неї прямо кризова ситуація. Вона боїться йти вже в такій ситуації. Не бійтеся, карта говорить, що, бачите, два шанси, два кухля. Дивіться, яке життя радісне, дивіться, яке життя прекрасне ще попереду. Це тільки пройшли ви половину тої ситуації, але це не є завершення. Це той момент, та ситуація, той період вашого, в вашому житті, що треба просто його переступити і йти, йти далі. І не зря вам випала ця карта. Шукайте нові думки, нові виходи, читайте, звертайтеся до людей, які вам можуть допомогти. Це ваше щось нове. Навіть на поїздки дуже хороша, тому що це та думка, яку я хочу втілити в життя, хочу використати. Дуже чудовий аркан, а цей головне говорить, що не боятися. Скорпіони, дивіться, як енергія почула вашу енергію. Це якраз тринадцятий аркан смерті, який символ Скорпіона. А це якраз ви. Не треба боятися оцих трагедій, оцих кризових ситуацій, не треба там засиджуватися. Якраз корінь, корінь виходу із цієї ситуації розрубити оцю нитку і йти вперед. І там, де одна двері, там, де одна, <clears throat> ви бачите, двері закрилися, відкривається друга, та, що веде до кращого. Вас уже сили хватить. Якраз тут така сила і міць енергії, щоб поміняти ваше життя, щоб закрити те, що себе вже віджило. Треба, життя потребує змін. І якщо вже Плутон, це якраз у нас карта Скорпіона в знак, якщо ви попали в цьому знакі, в цих проживаєте якісь кризові ситуації, якісь ситуації, які вам не подобаються, В когось це по-різному, але такі дуже плачевні, як то кажуть, ситуації, треба, розвиток вам допоможе. Якщо хтось знається в астрології, це восьмий дім, якраз восьмий сектор в вашому житті, сектор кризи, і це якраз ви. А до дев'ятого, щоб іти, це крок робити вперед, це крок розвитку. Що допоможе? Розвиток, навчання, переїзди, вищі знання, звертатися до людей, які можуть бути коучами, наставниками, мудрими людьми. Тільки це допоможе. І це, цей аркан говорить, що ви готові вже перерізати ту пуповину, як то кажуть, ту нитку, яка вас, в якій ви були погрузли по саме не можу вже, але треба із цієї ситуації виходити. Ваші рідні і ви самі, вас в сім'ї, вас підтримують. Двійка жезлів вас підтримують. Цей ваш другий крок, куди ви дивитеся, да? Можливо, хтось дійсно візьме. Дуже багато енергії тут я бачу. І сім'я, в якій, можливо, це діти, діти такі, більш такі вогняні, да, які більш позитивно дивляться на життя. Оце і буде ваша підтримка, що треба рухатися вперед. Можливо, якраз подивитися на їхні енергії, наскільки вони енергічні, наскільки вони запальні, наскільки вони роблять те, що вони захочуть і не бояться цього. Можливо, це і буде якраз ваша підтримка, яку я й бачу. Ваші зусилля, ваші страхи і ваші надії. Ваші страхи почати щось заново, можливо, ви думаєте, що ви вже не, не в тому віці, можливо, не, не, не час зараз щось починати нове. Хтось, можливо, подумає, що е, чи закінчиться воно позитивно, чи ні. Головне діяти. Ця карта говорить, не треба боятися для нових кроків, не треба боятися нових починань, не треба боятися нових навчань. І якраз у вас всі картки, всі картки дуже, дуже багато мечів. Звертайте увагу на ваше мислення. Звертайте увагу на позитив, тому що ця стихія е, е, повітря, вона проникає скрізь. Так само і ви, ваш розум повинен якось раціонально це все обдумати, спланувати. Навіть якщо прийдеться щось брати нове, навчання, нове, нові курси, щось нове, це буде, це буде ваша ціль, це буде ваша зайнятість, від якої ви будете відходити від тих кризових ситуацій. Чим це все завершиться? І якраз порада карти. Як мені подобається цей молодший аркан, який якраз символізує вас, скорпіони. Сімка кубків – це якраз ви і є скорпіони.
Е, дуже багато різних думок в голові, дуже багато за все переживаєте, наче хочеться, і це так довго тягнеться, і, це, і від цього відійти не можна, всього наче хочеться, а не можна зробити вибір. І з-за цього, можливо, хтось із вас страждає, тому що на одному місці, як то колесо крутиться, і на одному місці немає виходу. Карта говорить, порада, оприділяйтеся, вам всього треба, вам всього хочеться. Але це може бути як сон, як димка, розвіється, тому що якщо його не робити, думати і не робити, <clears throat> я вибачаюся, <clears throat> то це все закінчиться тільки в вашій голові. Це карта ілюзії. Це як біла димка розвіється і все. Як то кажуть, за сіма зайцями, якраз тут і сімка кубків, не вженешся, бо ні одного не спіймаєш. Оця карта дуже доречна до цього. Оберіть, там, бачите, сім секторів в вашому житті. Будинок, заробляння коштів, кохання, навчання, можливо, написати якусь книгу, можливо, займатися там астрологією, там зірки, хто хоче кудись, можливо, полетіти, що це мрія полетіти в якусь другу країну. Можливо, зайнятися якимись культурами, садовими, чи може навіть, бачите, тут таке народна медицина, можливо, подобається збирати трави і щось робити, настаювати для вашого здоров'я. Оприділіться, що для вас зараз найважливіше в цей момент. Сфокусуйтеся і йдіть до цього, щоб ваша реальність не була, щоб ваша реальність втілилася в життя. Але треба сфокусуватися на одному. Проробіть одне і потім повертайтеся до всіх ваших, до всіх ваших думок, які були в вашій голові. Але головне діяти і рухатися вперед. Що ж, дорогі мої скорпіони, такий чудовий для вас вийшов розклад. Я надіюсь, що ви його ще раз передивитеся, переслухаєте, можливо, зробите скріни, коли вам показувала карти, і передивитеся, як вам це з вашої точки зору, з вашого погляду, можливо, хтось впізнав себе навіть в яких ситуаціях. Пишіть, звертайтеся до мене. На цьому я буду закінчувати наш розклад на лютий місяць і зустрінемося в березні. А зараз я вам кажу до побачення!